Тварини живуть навкруги нас. Деяких з них ми утримуємо вдома і звемо їх домашніми, деяких на фермах і звемо їх свійськими, а інші живуть в природі і ми звемо їх дикими. Але де б вони не жили, важливо доглядати за ними. Домашні тварини. Мати домашню тварину – це є чудово, але це може бути також наполегливою працею. Так що перед тим, як взяти тварину, ти повинен бути впевненим, що ти можеш забезпечити усі її потреби. Перед тим, як взяти домашню тварину, ти повинен продумати, чи підходить твоя домівка для життя твого друга. Для кота жити недалеко від дороги, де є інтенсивний рух автотранспорту, небезпечно. Мати достатньо простору є дуже важливим для тварин. Кролики, наприклад, потребують багато простору, щоб відчувати себе комфортно. Собакам потрібен хороший вигул. Вони люблять гуляти в саду і люблять, коли їх беруть з собою на прогулянку. В будь-яку погоду. Якщо ти маєш домашню тварину, це зобов'язує тебе доглядати за нею усе її життя. Тварини потребують чистої свіжої води та їжу кожен день. Але для різних видів тварин потрібна різна їжа, яку потрібно купувати спеціально для них. Ще ви повинні будете придбати ще деякі речі для вашої тварини. Утримання тварин вимагає значних коштів, особливо коли тварина захворіла і її треба показати ветеринарному лікарю. Якщо у вас є кіт чи собака, їм потрібно зробити спеціальну операцію. Це попереджає народження кошенят і цуценят. Більшість з нас не любить лишатись на самоті. Ми починаємо сумувати і відчуваємо себе самотніми. Так само і тварини.
Hi, Peps. Good girl.
Hello, Pepsi.
Hello.
Деякі домашні тварини, наприклад, собаки, відчувають себе щасливими тільки поряд з власником. Бувають тварини, що не можуть бути на самоті, вони дійсно потребують спілкування із собі подібними.
За деякими тваринами дуже важко доглядати. Вони можуть вирости набагато більшими, ніж ми сподіваємося. Такі тварини, як ящірки і ігуани, потребують дуже специфічного догляду. За тваринами потрібно доглядати кожен день, усе їх життя. Ми повинні годувати їх, розчісувати їх, чистити місце, де вони живуть, вигулювати їх і прибирати за ними. Доглядати за твариною є добре, але ви повинні впевнитися, що тварина підходить вам. Запитайте себе, чи знаєш ти потреби цієї тварини? Чи зможеш ти доглядати за нею правильно? Чи маєш ти достатньо місця для неї? Чи маєш час для неї? Чи можеш дозволити собі це? Чи маєш твердий намір доглядати за твариною усе її життя? Свійські тварини. Чи усвідомлюєш ти, скільки продуктів у магазині тваринного походження? Само зрозуміло, м'ясо. Ми знаємо, що яйця несуть кури. А як на рахунок морозива? Чи входять у склад цього пирога масло і яйця? Вражає, як багато продуктів тваринного походження використовують у їжу. Звичайно, деякі люди роблять свідомий вибір не вживати в їжу таких продуктів. Сільськогосподарські тварини також потребують правильного догляду. Уявіть, що би сталося з вами, якби за вами не доглядали, якби вам не давали пити, коли вас дійсно мучить спрага, або якщо вам не давали їсти, коли вас мучить голод. Звичайно, це було б не дуже добре, якби ви знаходились весь час на дворі і не мали чистого і затишного місця для відпочинку. Чи цілісінький день були на самоті. Уявіть, якщо би ніхто не доглядав за вами, коли ви захворіли, відчували страх кожен раз, покидаючи власну кімнату, чи не могли робити те, що вам хочеться робити. Сільськогосподарські тварини потребують догляду так само, як і інші тварини. Отож наступного разу, коли ти підеш на закупи, думай про те, що ти купуєш. Чи можемо ми визначити по етикетках, як за цими тваринами доглядали? Якщо ти бачиш етикетку Freedom Food, це означає, що тварини утримувалися в належних умовах і що ферма пройшла перевірку за стандартами ар ес пі сі ей. Сільськогосподарські тварини повинні мати чисту воду і хорошу їжу, місце для відпочинку сухе і затишне, мати можливість спілкуватися із собі подібними, бути доглянутими і отримувати допомогу ветеринарного лікаря, коли вони хворі або поранені, не бути переляканими, мати достатньо простору робити те, що вони хочуть робити. Дикі тварини.
Ми по-різному впливаємо на місця, де живуть дикі тварини. Відомо, що де б ми не були, тварини весь час знаходяться навкруги нас. В місті, в сільській місцевості і навіть на нашому шкільному майданчику. Усіх їх об'єднує те, що вони живуть поруч з нами. Але, на жаль, не завжди добре для них. Кожен рік тисячі з них отримують пошкодження і поранення, тому що ми залишаємо усюди сміття. Тварини люблять повсюди ткнути свого носа. Тому, якщо ми викинули консервну бляшанку, рано чи пізно хтось із них залізе в неї, подивитись, що там на дні. Біда, що вони можуть там застрягнути і не зможуть вилізти звідти. Речі, зроблені з пластику, також є небезпечними для всіх тварин. Тварини можуть бути спійманими в ці упаковки для бляшанок. Тварини також можуть заплутатися в линві для ловлі риби, яку їм дуже важко побачити. Вони також можуть спійматися на риболовний гачок, якщо його викинути. Побите скло є дуже небезпечним, тому що тварини можуть порізатися. Тварини можуть потрапити у пастку в пляшках, подібних цим, так що їх потрібно використовувати знову, а не викидати. Дійсно, є достатньо багато речей, які ми можемо вживати заново. У багатьох місцях є заводи по переробці відходів, де ми можемо здати старі скляні і пластикові пляшки, а також папір і бляшанки. Використовуйте пластикові пакети знову, наскільки це можливо. Якщо ти не можеш використати ці речі ще раз, ти повинен викидати їх так, щоб тварини не могли до них дістатися. Поріж ці упаковки для бляшанок, щоб тварини не змогли заплутатися в них. Зв'яжи свій старий пластиковий пакет і розріж його ручки, щоб його не занесло вітром куди-небудь і тварини не змогли потрапити всередину. Перед тим, як викинути бляшанку, запитайся в дорослих, щоб впевнитися, чи ви зробили це безпечно для тварин. Зігніть бляшанки. Якщо вам потрібно щонебудь викинути, впевніться, що ті речі не спричинять небезпеки для тварин. Використовуйте речі знову і знову, наскільки це можливо. Якщо ви не можете знову використати їх, викидайте їх в баки для сміття.
Тварини є часткою нашого існування кожен день, як домашні тварини, як свійські тварини і як дикі тварини. Ми повинні доглядати за ними. Ми повинні надати їм простір, якого вони потребують, давати їм свіжу воду і їжу. Якщо вони хворіють, доглядати за ними, давати їм можливість спілкуватися із собі подібними. Якщо це дикі тварини, ми повинні бути впевненими, що ми не робимо нічого, що може їм зашкодити або забруднити місця, де вони живуть. Де б вони не були, це є дуже важливо – доглядати за ними.